Вам потрібно е, коштів для хорошого проживання в місті е, на місяць. Я б не знаю скільки потрібно, а протяг... протягай ножки по дяжки. У мене пенсія 4407 гривень. Я живу з сином. Там мені, як матері інваліда другої групи дають вже гривні допомоги. Я не маю права. право масла. Вершкове масло я не можу купляти. Тверді сири я давним-давно не купляю. Я рідко купляю молоко, я рідко купляю сметану. Це дуже рідко. Але життя навчило. цю зиму в мене були банки мої, бо якби я не закручувала банки, то взимку дивився б сухою картошкою, чи макаронами, чи кашею. Сама вирощую. Дивіться от нього. Ну тільки з Города. О 12 й приїхала. Я щаслива людина. 88, а я ще жива. 88, а я ще працюю. 88, а від мене залежить здоров'я і життя мого єдиного сина. Моє загальне відчуття – я щаслива людина.